І зараз з нами на зв'язку Андрій Мирончук, начальник прес-центру штабу АТО, тож можемо дізнатися подробиці, власне, того, як минула ніч. Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго ранку.
Чи спокійно зараз на Сході, чи не порушують перемир'я бойовики?
Так, спокійно. Минула доба у зоні проведення антитерористичної операції пройшла спокійно. Це дало можливість продовжити обладнання позицій, готувати техніку та озброєння для відведення від лінії розмежування згідно мінських домовленостей.
А звідки саме нині відводиться техніка? Це все, як і було, сектор А, чи вже інші сектори задіяні?
Так, саме так і є.
Тобто техніка відведена тільки на Луганщині, у секторі А, в решті районах
Техніка виводиться з зони антитерористичної операції.
по всіх секторах?
Ну, зараз не можу казати вам.
Добре, тоді розкажіть, будь ласка, а чим займаються бійці от в момент перемир'я? Ведуться якісь, можливо, тренування?
Зараз основне зусилля зосереджені на підготовці до зимового періоду, готуються позиції, готується техніка та озброєння до зимового періоду.
Зрозуміло. Загалом, як готова наша армія до зими, оскільки вже температура подекуди і мінусова?
Так, готова.